В чемпіонаті України тепер новий лідер Шахтар вже відривається від Динамо. Неочікуване підсилення в команді Шовковського, а також Мудрик і нові важливі деталі щодо його допінг-скандалу. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, а ми до вас сьогодні традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що відбувається в українському футболі просто зараз. Пропоную далі за такою схемою. Ви підписуєтесь на канал і нажимаєте на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо ми з чемпіонату України. Давайте до усіх підсумків сьомого туру коротко пройдемося по матчам, а також турнірна таблиця. Ще у неділю відбулися три поєдинки, відкривали програму ЛНЗ і Кривбас. Вони обмінялися не зарахованими голами, а от, так би мовити, законного взяття воріт не сталося, тож суха нічия 0-0. Згодом Металіст 19-25 приймав Колос, матч, який за статусом та за позицією команд в таблиці міг претендувати на статус центрального, але відверто багато емоцій вболівальникам не подарував. Долю матчу вирішив єдиний гол, який на свій рахунок записав Денис Антюх. Це мінімальна перемога харків'ян. Ну а закривали недільну програму у Львові, там Рух грав із Шахтарем. У стартовому складі вийшли Ізаке та Мейрелеш, і кожен з них забив. Лука рахунок відкрив, згодом після передачі Коноплі відзначився Педріньо, він же на старті другого тайму зі своєї половини поля втік на побачення із воротарем та оформив дубль. Ну а крапку після асисту Бондаря поставив Ізаке, і це його другий гол у двох матчах чемпіонату. Закривали тур у понеділок в Рівному, туди приїхало Полісся. Підопічні Ротаня фактично усі свої задачі вирішили вже у першому таймі. Спочатку дубль оформив Філіпов, а наприкінці забив ще й Брагару. Друга половина гри була вже не такою активною, але команди зуміли обмінятися голами. Йосефі довів усе до розгрому, Андукве спромігся на гол престижу. Ну і після сьомого туру в таблиці є зміни, адже на перше місце виходить Шахтар, і який тепер на 2 бали випереджає Динамо. Слідом Металіст 19-25 та Колос, далі Кривбас, Полісся, ЛНЗ і Кудрівка. У нижній частині 9 очок має Оболонь, по 8 Карпати та Зоря, 7 очок назбирали Верес та Олександрія, а заключні 3 місця обіймають Полтава, Епіцентр та Рух. Наступний тур стартує у п'ятницю і буде розтягнутий на 3 дні. В неділю на нас очікує центральне протистояння між Динамо та Металістом 19-25. Ідемо далі і поговоримо про Динамо. Більш конкретно поговоримо про підсилення для Олександра Шовковського, яке він може неочікувано отримати найближчими днями. Але для початку про гравця, який колись мав відношення до киян, а зараз вчергове змінив команду, мова про Артема Сухоцького. Останнім його клубом був польський Заглембе, А нині ж він обрав команду з Литви, представника А-ліги Дайнаву, термін контракту не розголошується. Далі до переходу, який так і не відбувся. За даними татотаке, влітку кияни розглядали можливість підписати одного з лідерів Колоса Іліра Краснічі. За даними джерела, косовар фігурував у лонглисті столичної команди, його справді навіть переглядали, зокрема селекціонери, втім, цитата, він не вразив «Динамо» до неймовірної міри. Але, напевно, більш ймовірно, що каменем спотикання була його ціна. Колос хотів отримати за свого виконавця суму близьку до 1 мільйона євро. Ну а далі до гравця, який в «Динамо» повертається і вже найближчим часом може опинитися в обоймі Олександра Шовковського, мова про Самба Діалло, контракт якого і досі належить «Динамо». Вже найближчими днями він має повернутися до Києва, оскільки для нього так і не змогли знайти нову команду. Більше того, очікується, що Самба навіть стане до тренувань з основною командою і, можливо, Шовковський буде розглядати його як опцію для підсилення. Додамо, що на сезон в УПЛ його поки що не заявили. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Ну а далі будемо говорити про Михайла Мудрика. Його справа і досі покрита такою серйозною таємницею, але наразі з'явилися певні деталі щодо того, як саме його команда буде шукати вихід із ситуації, що склалася. Нову порцію інфи напередодні оприлюднив Михайло Співаковський. За його даними, вакуум навколо ситуації з українським півзахисником створений спеціально, адже це, зокрема, стратегія його команди та юристів. Нині триває дуже серйозна робота над тим, аби знайти та представити і для ВАДА, і для Англійської футбольної асоціації реальну та правдоподібну версію того, що сталося з гравцем. Відомо також і що там з пробою Б. Повідомляється, що її все ж таки було відкрито, і результат, очевидно, був позитивним. Це логічно, адже якби її результат був негативним, то дискваліфікація Михайла вже б закінчилася, каже Співаковський. До кінця цього року, і про це ми також говорили раніше, інформація про відкриту і, на жаль, позитивну пробу Б має бути оприлюднена офіційно, а вже після цього усе буде залежати виключно від команди Мудрика, яка буде намагатися принаймні зробити все для того, аби скоротити термін його майбутнього відсторонення. Наразі відомо, що юристи гравця шукають будь-яку інформацію для того, аби відновити хронологію зборів української збірної, адже той факт, що допінг потрапив до нього саме в розташуванні команди Реброва, це вже давно Усім відомо. Восени гравець прийняв участь у трьох зборах – це вересень, жовтень та листопад. Ну а після цього здав позитивну допінг-пробу, тож конкретно, коли саме це сталося, і намагаються з'ясувати. Більше того, команда Мудрика заявляє про те, що наша асоціація не йде їм на зустріч і абсолютно не сприяє розслідуванню справи. Усе спілкування зараз відбувається виключно формальними відписками або заявами. Згадали також і про Івана Поробію, який точно був присутнім на одному зі зборів української команди. І нібито саме на цьому зборі заборонена речовина до Михайла потрапила. Втім, Поробія не є працівником УАФ і міг бути присутнім там виключно як особистий масажист або ж фізіотерапевт гравця. Ну і ось тут найголовніше, адже за повідомленням джерела, якщо з'явиться людина, яка вийде і публічно скаже відверто, що так, це через мене, через мою провину в організмі футболіста з'явилася ось ця заборонена речовина, це може дуже серйозно вплинути на кінцевий вирок і серйозно для Мудрика його скоротити. Так відомо, що у випадку, якщо Поробія або хтось інший візьме провину на себе, Михайлові можуть зрізати близько половини терміну його дискваліфікації. Якщо підсумувати, то на сьогодні найбільша проблема сторони захисту Мудрика – у них немає фінальної версії того, як все ж таки мельдоній потрапив у його організм, тобто станом на зараз, по суті, немає чіткого варіанту того, як гравець буде себе захищати у майбутніх судах і до чого або до кого конкретно апелювати. Ну що ж, чекаємо якогось фінального вердикту у ситуації з Михайлом. Є відчуття, що це буде вже скоро, а також чекаємо на ваші підписки та вподобайки до цього відео. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.